Я обіцяв вам, що ми прочитаємо статтю The New York Times «С Ш А та Україна шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу». Справа в тому, що нині українська делегація перебуває в Сполучених Штатах Америки, і там є закрита зустріч, де Володимир Олександрович спілкується з різними представниками різних партій, сил і відповідає, напевно, на певні гострі питання, які нам, скоріш за все, не озвучать, але якесь комюніке, якесь, якийсь прес-реліз, звісно, що буде. Так ось, я думаю, що значна частина того, про що будуть говорити за цими зачиненими дверями, вона саме криється ось в цій статті. С Ш А та Україна шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу. Ви пам'ятаєте, як багато говорили про контрнаступ, ну, тільки лінивий про нього не говорив, і я тоді доволі стримано і обережно відносився взагалі до цих розмов. Бо е, є навіть така теза, знаєте, не грими ключами від щастя, а якщо ти ще і воюєш, то взагалі нічим не грими. Готуйся і контрнаступай там, де ворог не буде очікувати. Але, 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 сталося, як сталося. Тому ми можемо зараз нині лише аналізувати і думати, а чим це обернеться для нас з вами всіх. Адже це може визначити і наше з вами життя, життя і нашу з вами долю. Так ось, в мережі вже з'явилася інформація про те, що, ймовірно, Володимиру Олександровичу будуть закидати питання корупції. Але я не згоден з такою точкою зору. Я думаю, що питання корупції вже подолане в тому плані, що висновки зроблені. І Сполучені Штати Америки, я думаю, вже вирішили, як вони будуть контролювати їхні кошти у нас в Україні. Тому думаю, що все набагато глибше. Інтереси Сполучених Штатів і інтереси багатьох європейських країн значно глибші, ніж за кілька сотень мільйонів доларів, які пішли, ну, не туди, як було в одному фільмі, наліво. Ну, не будемо цим займатися. Я вам обіцяв переклад цієї статті, вона важлива, тому якщо ви наберетесь терпіння, я зробив її переклад і виділив основні тези, бо сама стаття велика. Ви зможете поділитися цим відео, зможете е, написати в коментарях, що ви про це думаєте. Ну і не забувайте зараз прямо підписатися. Нас на каналі вже майже десять тисяч і наша наступна планка двадцять п'ять. Я хочу, щоб українці об'єднувалися, ті українці, які хочуть жити в реальному світі, не в ілюзіях, не в світі марафону, не в світі оцих псевдоекспертів, які потім, знаєте, ото будьонівку змінили і вперед, а в них шапки так само змінюються. Ми з вами рухаємося через об'єктивність, через істину. Ми не намагаємося служити нікому. Ми намагаємося служити лише українському народу і служити об'єктивності. Тому що тільки будучи жителем об'єктивного реального світу, ще можна щось змінити. Якщо ти живеш в ілюзіях, нічого ти змінити не можеш. І так, приступимо до статті.
Поштовх до нового підходу стався після того, як контрнаступ України, який тривав кілька місяців, не досягнув мети повернути території. Я нагадую, що це деякі уривки зі статті. Я викидав те, що немає прямого стосунку, але залишав те, що буде вам цікаве. Невдачі України відбулися, коли республіканська підтримка продовження української фінансової допомоги Києву зникла. Навіть деякі високопоставлені чиновники С Ш А висловлювали занепокоєння тим, що якщо наступного року війна зайде в глухий кут, президент Росії отримає перевагу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про цей глухий кут, і в українській пресі багато що говорили, критикували навіть Залужного, що він сказав ось цю формулу глухий, глухий кут. Але ви бачите, The New York Times повторює цю квінтесенцію, цю фразу. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти, сказав Байден минулого тижня, намагаючи, вимагаючи від Конгресу нового раунду фінансування для України. Це в наших національних і міжнародних інтересах. Будь-який збій у нашій здатності постачати Україну явно зміцнює позицію Путіна. Російська армія після власного невдалого прориву до Києва у дві тисячі двадцять другому році почала змінювати свою долю і відновлювати свою могутність. За словами американських чиновників, Москва тепер має більше військ, боєприпасів і ракет, а також збільшила свою вогневу перевагу за допомогою парку бойових безпілотників. Ну, ми знаємо, звідки ці безпілотники частково поступають, і ми також знаємо, які комплектуючі в цих безпілотниках є. Ну і ідея про те, що два-три тижні, дві-три ракети, ви розумієте, що це все була просто бла-бла. Американські та українські військові офіцери кажуть, що сподіваються опрацювати деталі нової стратегії під час серії військових навчань. Тобто мова йдеться про нову стратегію, а та, яка є нині, яка фіналізувалась невдалим, на думку авторів статті, контрнаступом, вона має бути подоланою, тобто має бути нова стратегія. І що ж це за стратегія? Американці наполягають на консервативній стратегії, яка зосереджується на утриманні території, на утриманні території, якою володіє Україна, окопуючись і нарощуючи постачання та сили протягом року. Наступного, мається на увазі дві тисячі двадцять четвертого. Тобто, я так розумію, нас готують або до контрнаступу двадцять п'ятого, або до якогось іншого сценарію. Українці хочуть йти в атаку або по землі, або з дальніх ударів, сподіваючись привернути увагу світу. От я хочу, щоб ви звернули увагу на цю формулу, сподіваючись привернути увагу світу. Тобто автори статті, наскільки можна зрозуміти з контексту, не вірять в те, що дальні ці удари вони можуть нанести реально суттєвої шкоди ворогові і змусити вийти з України. Ставки величезні. За словами американських чиновників, без нової стратегії та додаткового фінансування Україна може програти війну. Представники адміністрації стверджують, що Путін робить ставку на зменшення американської підтримки, вказуючи на його нещодавні заяви про те, що в Україні закінчаться боєприпаси, надані НАТО, і Росія може в підсумку перемогти за кілька днів. Це слова Путіна. Сполучені Штати надали величезну військову та економічну підтримку Україні – понад сто одинадцять мільярдів доларів за останні два роки. Але значна кількість республіканців зараз заявляють, що вони проти подальших витрат, а інші вимагають побачити нову стратегію, перш ніж голосувати за будь-які додаткові кошти. Багато українських лідерів не усвідомлюють, наскільки нестабільним є подальше фінансування війни С Ш А, заявили американські чиновники. За їх словами, ці українські генерали та вищі цивільні посадовці мають нереалістичні очікування щодо того, що поставляють і поставлять Сполучені Штати. Вони просять мільйони артилерійських снарядів, наприклад, із західних запасів, яких вже не існує. Те, те, що я вам говорю, жити потрібно в реальному світі, інакше це небезпечно. Дехто в армії С Ш А хоче, щоб Україна дотримувала стратегії «утримуй і будуй», зосередилась на утриманні території, яка в неї є, і розвитку своєї здатності виробляти зброю протягом двадцять четвертого року. Штати вірять, що ця стратегія покращить самодостатність України, самодостатність, та забезпечить е, Київ в змозі дати відсіч у будь-якому новому російському прориву. Подивіться, навіть нині не говориться ні про які вже кордони дев'яносто першого року. А американські офіційні особи кажуть, що без зміни стратегії дві тисячі двадцять четвертий рік міг би бути схожим на тисяча дев'ятсот шістнадцятий, найсмертоносніший рік Першої світової війни, коли тисячі молодих людей втратили життя, а бойові лінії змінились дуже мало. Українські лікарні вже заповнені пораненими військовими. Упродовж цьогорічного контрнаступу з фронту туди-сюди рухались санітарні машини. Україна не оприлюднила офіційних цифр своїх загиблих на війні, але втрати, як визнають чиновники, були великими. Контрнаступ двадцять третього року був побудований на переробці української армії за зразком американської. На думку критиків, це був підхід, який Штати спробували застосувати у В'єтнамі та в Іраку і Афганістані, але здебільшого безуспішно. І там, і там, і там безуспішно. І в Україні знову.
Американські стратеги вважають, що українці можуть розвинути цей успіх наступного року, навіть якщо більшу частину їхньої енергії буде спрямовано на відновлення своїх сил. Американські та українські офіційні особи заявили, що перемога була невеликою, але значною кроком до розрізання російських ліній і просування до Чорного моря, розділивши шляхи постачання Кремля. У Вашингтоні офіційні особи С Ш А заявили, що українці майже прорвали перший шар російської оборони і будуть продовжувати атаку, щоб перевірити міцність інших оборонних шарів. Але, але, це пам'ятаєте, коли нам показували в новинах, власне, те, що зараз говорять про Володимира Олександровича, що часто в його виступах от не було реаліїв, які є на фронті, він мотивував, так, але українці е, наповнились е, оптимізмом, який не був е, нічим підґрунтованим. І ось, будь ласка, але захист Росії виявився набагато сильнішим, ніж очікували Штати. І замість перемоги Роботайн, ну це, я так розумію, місто вони переклали, обернувся кривавою битвою. сорок сьома бригада, одна з дев'яти навчених Сполученими Штатами, зазнала величезних втрат. Десятки солдатів були поранені або вбиті. Були знищені бойові машини Бредлі, а також бронетранспортери і німецькі леопарди. Протягом трьох місяців військовослужбовці С Ш А та союзники навчали дев'ять бригад, тридцять шість тисяч українських військових основам маневреної війни. Теорія, висунута американськими стратегіями, полягала в тому, що лише важка сила може пробити міцні російські лінії та повернути південно-східне узбережжя України. Але поки С Ш А вчили Україну користуватися зброєю, росіяни окопалися і готувалися до майбутньої битви. Американські та українські стратеги спочатку не усвідомлювали, наскільки росіяни зміцнюють свою оборону. Українські війська, які тренувались в Німеччині, відпрацювали прорив оборони набагато меншої міцності, ніж те, з чим зрештою вони зіштовхнулися. Проблеми України ускладнювали гострі розбіжності з американськими генералами щодо того, як і де використовувати нові механізовані сили. Українські чиновники, включає Зеленського, дійшли висновку, що східна частина країни є найважливішим театром, оскільки російські війська зосередили там свої зусилля. Вашингтон вважав, що схід України, включаючи Донбас, менш стратегічно важливий, ніж окуповане південне узбережжя. У результаті Україна тримала свої сили розділеними між Сходом і Півднем, відмовляючись від одного головного напряму наступу. І замість рішучого прориву склалася важка патова ситуація. Українське військове керівництво заявило, що вважає американські очікування нереалістичними, особливо враховуючи той факт, що вони не мали повітряних сил, щоб захистити свої наземні підрозділи. Ну, в цьому є правда, у нас не вистачає, недостатньо літаків, власне, тому і президент України так багато говорив про літаки. Є багато причин, чому контрнаступ провалився, але в українській критиці є частка правди, сказав Ерік Науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир. Була якась інфляція колективних очікувань. От гарна фраза, да? Інфляція колективних очікувань. Це те, про що я постійно говорю. Не потрібно а, формувати в собі оці очікування, які ні на чому не ґрунтуються. Потрібно бути більш зважливими, більш тверезими. Кампанія дві тисячі двадцять третього року не була повністю провальною при цьому. Офіційні особи США вказують на успішні та руйнівні атаки України на Чорноморський флот та військові командні пункти в Криму. Деякі офіційні особи сказали, що це була велика морська перемога без флоту, а, країни без флоту. Операції дозволили Україні експортувати зерно з Одеси та залишили відкритими деякі судноплавні шляхи, що є важливою перемогою, але вони мало що змінили в загальному перебігу війни та не дозволили Україні відвоювати жодну територію. Україні не потрібно повертати, оце фінал цієї статті, Україні не потрібно повертати всі двадцять відсотків території країни, яку вона втратила, щоб виграти війну, кажуть американські чиновники. От тобі кордони дев'яносто першого року. От отримання деяких стратегічних і символічних перемог, зміцнення оборони та нарощування власних здібностей для виробництва більшої кількості зброї може бути достатнім, щоб зміцнити позицію України, коли заклики до мирних переговорів про припинення війни неминуче відновляться. Неминуче відновляться. Американські чиновники намагаються підготувати українців до наступного року, кажучи їм, що будь-яка допомога, яку схвалить Конгрес, навряд чи відповідатиме фінансуванню, яке Вашингтон надавав у перші два роки війни. Вони мають воювати розумно і ефективно, сказав Майл Комфан, Кофман, старший науковий співробітник програми Росії та Євразії фонду Карнегі за міжнародний мир, який нещодавно відвідав Україну. Якщо Україна та Захід зроблять правильні інвестиції в пошуках довгострокової стратегії, тоді Україна може повернути перевагу. Ось така непроста стаття. Я нагадаю, що це New York Times. Звинуватити New York Times у якійсь проросійськості дуже важко. Їм також важко. Американцям теж досить непросто. Вони мають і свої проблеми, вони мають нині доволі проблемну Європу. Все це починалось, можливо, з іншими намірами, але нині заходить у досить складну геополітичну і військову а, ситуацію. Як з неї вийти, я бачу, що не знають ні Сполучені Штати Америки, ні європейці. І шкода, що в цьому всьому ми з вами живемо наше життя.
І шкода, що при цьому всьому, якщо для когось це просто аналітика в аналітичних центрах, то для нас це наше життя. Для нас це життя наших близьких, наших дітей, це інфраструктура, це наше майбутнє, це ваші роботи, це наші статки, наше майно, яке хтось має і може втратити, це наше життя, це життя наших воїнів, яких вже багатьох просто не повернути. Це скалічені долі. Що це все? Чи могло це не бути? Вже говорити пізно. Це вже є і це вже стало нашою реальністю. Що буде далі? Будемо слідкувати. Підписуйтесь на цей канал. Обов'язково чекаю ваших коментарів щодо цієї статті. Стаття непроста і стаття не присутня в інформаційному просторі України повноцінно. Ну, з причин, зрозумілих вам. Але ще раз повторюю, ми повинні думати про свою країну, і яким би хто поганим нам би не здавався, не опускайте руки, не шукайте винних, тому що винні всі ми з вами разом. Маю на увазі весь світ. І ми, в тому числі, винні за багато моментів нашої нещодавньої історії. Деталізувати не буду. Я думаю, що кожен сам зрозуміє і кожен сам прийме рішення, що і як далі бути. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.